Підсилення для медичного фронту. Пацієнтам Шаргородської міської лікарні голова обласної ради В'ячеслав Соколовий передав пакунки із ліками та необхідними медичними матеріалами.
Це дуже важливо для нас, то що в нас є багато операцій і перев'язок, у нас особливо хірургічні кабінети, тут у нас <clears throat> в поліклініці, то в нас є багато пацієнтів, які це потребують. Воно практично кожен раз потрібно.
Можливість отримати якісне лікування та реабілітацію першочергові, особливо у військовий час. Швидкому одужанню допомагають сучасні та якісні матеріали. Це фіксатори, медичні маски та серветки, пинцети, крапельниці та багато іншого.
Це по пов'язочки стерильні, наскільки я зрозумів, на рани дівчат. Бачите, воно все, де, коли воно стоїть в перев'язочній, то дівчата знають, вони всім цим користуються.
Ви собі все пере... проінвентаризуєте, розберете, що куди, і все буде путем.
Да.
Цього разу пакунки з медичними розхідниками очільнику облради передали благодійні організації з Франції. В першу чергу їх використовуватимуть операційні, а також відділення хірургії та екстреної невідкладної допомоги.
Ми цим користуємося всім. Другий момент, що це, враховуючи такий важкий стан військовий, нехватку коштів на медикаменти, витратні матеріали, то ця допомога просто як повітря для нас.
Також В'ячеслав Соколовий зустрівся з волонтерами Шаргородщини, які плетуть маскувальні сітки на передову. Аби мали з чим працювати, сюди вже не вперше привозять рулони тканини і мотки шпагату. У найближчих планах голови облради виконати замовлення на тканини відтінків весни.